Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже багато сортів <clears throat> ми повирізали, от, але на сьогоднішній день хочу показати, що залишилося. Весна, звісно, свої корективи зробила, що запилило, що померзло. От, але почнемо з такого сорту, з такого сорту, як Лівія, автора <clears throat> Загорулько Віталія. Вона Вона не пострадала від зворотніх заморозків і вийшов чудовий результат. Двохплощинна шпалера, як ви бачите, і на ній цього року ще більше винограду, аніж було минулі роки. На одній, на одній цій стороні шпалера займає добрих п'ять метрів. От. Вік куща вісім років. І було великих і малих грон всіх в цілому. От. Ну, отакі грони я не вважав, але було до сімдесяти, до сімдесяти грон було <clears throat> лише на одній площині. Там я не вважав. Тут, ну, вже багато зрізано, воно видно, що є й пусті. О, викидати, любить викидати цей сорт. Як бачите, теж, ну, тут, бачите, я навіть, навіть не розпутував. Ну, це одна, дві, по три грони кидає. От, мене принаймні по три грони викидує <clears throat> на один, на одну плодову стрілку. Я нічого не нормував, тому що і гради трошки, якби один день град теж балував, то морози ті були, тому я нічого не нормував, як було, так віддав, знаєте, на, <clears throat> на самовиживання. <clears throat> Це дуже, дуже славна, дуже славний сорт. От, я в його від захваті, це робоча, так, робочий коник, на його слід завжди розраховувати, він не підводить. От. Йдемо далі, що покажемо з нових, ну, з останніх, не, не такі вже нових, а більш такі останні новинки. Оце Альянс Калугіна, гляньте, теж хороші грони. Ця вийшла збита, зелена. <clears throat> Ну, от тут, бачите, поступово визріває. Вже ось тут все зрізано, це така нагрузка. Це друге плодоношення, повне друге плодоношення. Ось такі результати, бачите. От. Є грони такі, що рухомі самі грони, а є такі, що чуть підбиті, бачите, ягода. Може бути до таких розірвати. <clears throat> Ось до таких, ну, навіть я знаю, грам дванадцять до п'ятнадцяти може дотягти окремі ягоди. А так десять, то, то це легесенько. От. Які, які е, плюси в даної, в даної гібридної форми? Бачите, от, де вже зрізано, вже лоза, вже на добрий метр лоза визрівша. Тому як для західних регіонів зовсім зовсім дуже добрий, добра гібридна форма, можна взяти до уваги. Ось з цієї сторони площина, значить, ми пропустили, <clears throat> дещо поганувате було запилення. Це американська селекція, Юпітер, кішмиш. О, вже дорізаємо, але підстрадав під запилення, бо один із перших цвів <clears throat> і попав під морози, запилення погане.
От. Байконур теж трошки пострадав, з однієї сторони, е, якби менші такі грони, знаєте. От. Ну, але це теж досить пострадав. Такі оце, якби запасна брунька, заміщаюча брунька, будемо говорити так. З тієї сторони більше трошки, а з цієї сторони менше. Теж вже воно окрашується повним ходом. От, е, наступна, <clears throat> наступний кущик у нас Велеса, тобто залишок від Велеса. Бачите, в цьому році я його навіть не обробляв свічом. І всі кажуть, що він там може загнитися, там те все. Ну, можливо, так. Мене нічого не гниє, не тріщить, але свічом просто не було тоді часу, дощі так йшли, я його так і свічом якось не обробив, проігнорував і нічого, бачите, він не, і мошкара не, <clears throat> ну, трошки подгорошений, звичайно, але нема мошкари, нічого. От, вже дорізаємо. А досить було щільно, щільно була одна грона біля другої. Було. Румейка погано запилилася, от наступний кущ румейка, навіть погано показувати, тобто попала під роздачу. От, попала під роздачу, оце, що там запасна брунька вискочила, оце, коротше, нічого в цьому році не, немає на їй практично. <clears throat> З цієї сторони краса балок, залишок однеї, тобто осталась от, ось така, для прикладу, на показ, хто має бажання, ось така ягода. От. Ось така ягода. Грони тут були теж, викидає по дві добрі грони на плодову стрілку. Як ви бачите, в цю пору вона вийшла від зворотніх заморозків, вижила. І було повністю, де оці плодові стрілки, скрізь можна помітити, скрізь, бачите, вон вже порізано до сих пор немає. Вторік плодоношення було десь на двадцять днів раніше. От. <clears throat> Ромбік також нічого немає. Ромбік також пострадав. Ромбік цього року пострадав. Це, ну, це запасна брунічка там, що не довирізали. Ну, було, для себе було, звичайно, було. От. <clears throat> Якщо дивитися знову по цій стороні, це академік. Пострадав капітально. От. Викидав кое-що, ну, натуральна ягода. Академіка — це ось її. Це ось така ягода. Бачите, продовгувата, така з підхрустом. Це молдавська селекція, це сорт винограду пам'яті Дженєєва або ж академік. Досить, досить хороша на вкус, з непоганим цукром. От. <clears throat> Тоже давно вже зрізаний кішміш симус. Писанки Олега Михайловича. Всі про це всі знають. От. Далі, що і перше плодоношення в мене було, перше таке міцне було плодоношення Енергодару. Бачите, ну, тут нічого немає, просто вже так ідемо по путі, щоб таке показати, які там в мене сорта є. Досить, досить цікава, унікальна форма. Тонкі такі побіжики я перегрузив, ось воно видно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На перший рік я дав шість зразу, по шість рукавів, п'ять-шість рукавів в одну сторону і скрізь потягнуло. Було добрих більше двадцяти грон. Що хочу сказати, дуже-дуже дуже класна гібридна форма з, і дуже чудово набирає цукор.
Темно-бордового кольору, заходить в такий бордовий колір. От, хорошо визріває, теж лози починають визрівати. Славненько закладає почку, ну, тобто це робочий кінь, однозначно. Слід звернути увагу. От, далі це остаток, остаток теж тут пересікається рукава, остаток басанті. Це вже теж, напевно, там з пасинкою врожай, да, вже це. От. <clears throat> Теж класний, класна хрустяща ягода. Ну, оце такий, теж гібридна форма називається загострений. Ось теж ще, ще ми її не різали. Кое-як запилилися, багато є пробілу на ній. Такі, бачите, от. От, ясно, пьострий. Пьострий теж. От, перше плодоно, це сигналочки, те, що, те, що бачите, за сигналом, отак оце пьострий. От, дуже хороша хрустка така ягода, дуже, досить, досить добре набирає цукор. Наступний кущ Монблан. От, отаку видає ягоду, продовгувата ягода, до, така до півтора кілограма бере, легенько витягує. Треба нормувати. В цьому році, як ніколи, появився запах медовий, натурально медовий запах. Ті роки так не видавало, а це, я не знаю, щось не злякався там. Чи що, був хорошого солод набирає, але в цьому году іменно якийсь появився мускат медовий, не знаю, дивина. От. Так, оце хочу показати теж тут. Бачите, Хеловін. В цьому году це, от, що, що від нього там залишилося, нема що показувати. От, ну, коротше, там три-п'ять грон більш, більш немає. О, більш немає. Ну, зараз зайдемо ще в інший ряд. Бачите, таке от формування в мене винограду саме аркою. Цимус уже зрізаний. От, і трошки він в мене теж підмерз. Одного рукава геть порвало. От, а от хочу показати, припустимо, як, як що робити, щоб лози зберегти, от, на наступне плодоношення, щоб вони не зажирували. Ось ця лоза була перша від старого рукава, і, і вона починала жирувати, я її положив горизонтально, а це пішли пасинки. Пасинки від, від, від рукава, ось цього нового, ну, умовного рукава, тобто плодова стрілка, що має бути на наступний рік на заміщення. Я положив, це пішли пасинки, і таким чином підгрузив, бачите, з пасинка пішли, пішов врожай, і таким чином, що я зробив? О, зробив те, що не дав жирувати ось цьому рукаву, який наступний рік буде на плодоношення. Поспіє чи не поспіє, ми ось так одріжемо, звідси підуть наступний рік плодова стрілки на плодоношення. <clears throat> Далі гібридна форма посланник. Теж, так сказати, багато є пробіла, пострадала від морозів. Пострадала, видає таке до двадцяти п'яти грам, ягода свободно. Бачите, там не встигли прорізати. Щільна ця є гібридна форма. От, можливо, кому відомо, новачкам невідомо, потребує прорізки грони.
Отак. Далі. Дуже добре сипнула в цьому році теж шарада. Це таке я тикнув того куща, колись там подарували. Тут була теж шарада, викидає по три грони темно-синього кольору. Ну, гармонія, нічого дивного, але хто працює на урожай, на ягоду, то це теж робоча коняка. <clears throat> Далі кущ преображення. От, стройки крайного, ось такий вигляд. Бачите, мають, вже теж зрізаємо. Ось такі у мене вона як дозріває. Інший рік то переходить геть такий в червоний колір. Бачите. Трошки є там де-не-де горошок, але в основному ось така ягода. Бачите, рихла грона. Тож вже непоганий цукор, як для цього року. От, бачите, вже скільки позрізано. А картинка преображення була примерно ось так, як з тієї сторони, бачите, напротив. Ось такі були грони невеликі, там, ну, кілограм двісті, мабуть, найбільше в цьому році. Але їх було, то теж потребує нормувань. Проблема в них, бачите, одні кажуть, що, переги... що перегинається, тут є ці гребіножки. Ну, у мене якось в цьому році, що нема перегибу, все дозріває, якось так. Получило, що нема перегину і нема проблем. <clears throat> Гібридна форма Орда. Орда також підвела після морозів. Оце запасна брунька. Ягода чудова, теж великувата, така ребриста ягода. Ось де стерти пруїн, можливо, така ребриста ягода. Після смак сливи. Вже повністю готова, ну, але її мало. Ось так, ось так. От. Ну, а це кущик, молодий кущик Рембо, також вже готовий. Ну, така рихла ягода. Бачите, яка вона здорова, Рембо. Це молоденький кущик. Теж така вже готова до зрізки. Ось таке. Ну, а це у нас вже пізніший сорт винограду. Не сорт, а гібридна форма. От це, я вже ж забув. Е, ну ладно, підемо далі. Згадаю, то розкажу. Трохи забувся вже. <clears throat> Продовжуємо огляд. Ось цього ряду ще глянемо. От також, що у нас тут на залишку. От, осталася динька, залишок диньки. От, автора Олега Михайла Писача всі прекрасно знають. Це така вже сигналочка. Трошки, трошки було. Молодий кущ, на цьому трохи було. От. Ну і на завершення хочу показати теж гібридна форма ландиш. От. Вона у мене остання в кущу, остання в ряду.
Якби жіноча, жіноча квіточка. От, ну, але тим не менше запиляється непогано. Ну, так як бачите, отакі грони. От, будуть кілограм, більше не буде в цьому році. От такі грони. От, по пів кілограма до кілограма більше в цьому році не буде. Ну, хочу що сказати. Дякувати Богу за те, що ми маємо і в цьому році. З такими погодними умовами, бо люди так і того не мають, мають голі виноградники. Наступні ряди свої я продемонструю пізніше, що зав'язали, що, що залишилося. Ну, а кого цікавить посадковий матеріал, саджанці винограду даних форм, що я зараз ми пройшли, подивилися. Є саджанці, номер телефону в описі під відео, також є на моєму каналі каталог винограду на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, на, на цьому все. До побачення, до, до наступних відео. Пока-пока.